Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для тебе все зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує у світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день.
Нехай вас пам'ятають внуки й діти, нехай в саду співають солов'ї. Бажаємо вам за сто в здоров'ї жити, добра і щастя в вашому житті.
Найсвятіші молитви, що йдуть до Бога, це твої, коли я йду у путь дорогу. Найрідніший блиск очей, що впав сльозою, бачу я, коли прощаюся з тобою. Вірна мамина любов пресвятая, нас, дітей, від бід усіх оберігає. Добре серце матерів не старіє, нас своїм добром завжди обігріє.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ оцей, що ви нам подарували, і за тепло, що даруєте знов.
Хоч позве мене життя в світ далеко, хоч іти поміж чужих, ой нелегко. Пісня мамина в душі моїй лунає, слово мами оберіг в чужому краї.
Лагідна рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова, вам, мамо, ніколи спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мамо, горя ви ніколи, і до 100 років ви для нас жили.
Мама — найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі. І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Люба бабусю і матінко мила, велике спасибі, що ви нас зростили. Ми просимо з глибин сердець, щоб добрий Бог, щоб Бог Отець вам щирого здоров'я дав і щоб 100 літ він вас оберігав.
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, а добро не обминає хату, як не обминає світ весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться для вас, як вишній цвіт, хай малює доля з буднів свято, і Господь дарує вам багато літ.
День матері бажаю краси і насолоди, і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху від рідних і друзів безмежної втіхи.
Наша мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти. Щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.
Хай для тебе гарна буде кожна днина, дорога матусю, будь завжди щаслива. Ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все, що я маю. Нехай тебе любить, хто милий душі. Цього я від серця бажаю тобі.
Я тебе вітаю із великим святом, я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає.
Хай вас оминають невдачі та грози, нехай лише сміху трапляються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Я не знаю, мамо мила, що тобі й побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти нас завжди учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Я завжди, де б не був, спішу додому, та мою розвіє тугу і утому ніжна посмішка очей, що так чекають, і у неба лиш добра мені благають.
Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не хилилась в журбі, і в осінь, і взимку, весною і влітку, щастя й здоров'я тобі. Уклін тобі, мила матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається тобі.
Турботи, клопоти, робота, діти – усе встигали ви зробити. А ми, чого гріха таїти, не вміли все це оцінити. І ось сьогодні, в день цей урочистий, ми просимо вас за це нас всіх простити, хоч знаємо, що слів цих буде мало.
Спасибі вам за руки робочі, за довгі нелегкі недоспані ночі. Тож зичимо вам ще чимало прожити, щоб всіх на сторіччя змогли запросити.
Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей, а ти красива, горда і щаслива, до сотні літ зустрічала щоб гостей.
Слів чудових безліч хочеться сказати і всього багато щиро побажати, скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо вам щастя, радості.